Увага! Термінова новина для всіх пенсіонерів України. Уже зараз, просто в ці дні, на картки пенсіонерів почали надходити виплати у розмірі 7500 грн. Це не якась гіпотетична допомога, не обіцянка, а реальні гроші, які вже перераховуються. Люди по всій Україні діляться підтвердженнями того, що отримали ці кошти. Якщо ви ще не перевіряли свою банківську картку, зробіть це просто зараз, адже ви теж можете бути серед тих, хто вже отримав цю допомогу. У цьому відео ми розповімо, хто саме має право на цю виплату, чому вона з'явилася саме зараз, з яких джерел фінансується, чи потрібно подавати заявку, і коли очікувати кошти, якщо вони ще не надійшли. Отже, про що саме йдеться? Починаючи з поточного тижня, в Україні стартувала програма цільової адресної грошової допомоги для пенсіонерів, які найбільше постраждали від інфляції, підвищення цін на продукти, комунальні послуги та ліки. Сума в 7500 грн була затверджена урядом як разова підтримка, яка має стати хоч якимось компенсатором для тих, хто живе на мінімальну пенсію або близько до неї. Після довгих обговорень у Кабміні та за участю пенсійного фонду було прийнято рішення. Допомогу отримає максимально широка категорія пенсіонерів – понад 4 мільйони осіб по всій Україні. Згідно з офіційною інформацією, виплата у 7500 грн надається автоматично, тобто не потрібно подавати жодних заяв чи заповнювати документи. Всі нарахування відбуваються на підставі даних, якими вже володіє пенсійний фонд. Тож, якщо ви регулярно отримуєте пенсію на банківську картку, саме туди і прийдуть ці гроші. Станом на сьогодні виплати вже пішли через банки, а від завтра їх починає доставляти Укрпошта для тих, хто отримує пенсію готівкою. Процес триватиме кілька днів, і вже до кінця тижня більшість пенсіонерів повинні побачити кошти на своїх рахунках. А тепер до головного, хто саме отримає ці 7500 грн? В першу чергу це пенсіонери, чия пенсія не перевищує 6500 грн на місяць, але також у програму включено окремі категорії пенсіонерів, навіть якщо їхній дохід трохи вищий. Зокрема, це люди з інвалідністю, пенсіонери, які проживають у сільській місцевості, особи, які доглядають за іншим пенсіонером, а також переселенці пенсійного віку, які через війну були змушені змінити місце проживання. Крім того, окрему увагу приділили самотнім пенсіонерам, тим, хто не має ні дітей, ні родичів, що можуть їм допомогти. Уряд підкреслив, що ця допомога не вплине на субсидії, пільги або інші виплати, які отримує пенсіонер. Це додаткова підтримка, що не враховується як офіційний дохід. Тобто, якщо ви отримуєте житлову субсидію чи пільгу на електроенергію, то 7500 грн не зменшать ці суми. Крім того, вона не обкладається податками і не потребує декларування. Вся процедура максимально проста, щоб пенсіонер отримав кошти без зайвого клопоту.
Але чому саме 7500 грн? Цю суму обрали, виходячи з розрахунків середнього споживчого кошика, а також аналізу витрат на ліки, продукти харчування і комунальні послуги. За словами Міністерства соціальної політики, для пенсіонера в Україні ця сума є мінімальним еквівалентом підтримки на один місяць, особливо в умовах зимового періоду, коли витрати різко зростають. В уряді розуміють, що ця виплата не вирішить усіх проблем, але це хоч і тимчасове, але важливе полегшення в критичний момент. Щодо джерела фінансування, це питання теж викликало багато обговорень. Згідно з офіційною заявою Міністерства фінансів, кошти були виділені з резервного стабілізаційного фонду, а також частково надані партнерами України, зокрема від програм гуманітарної допомоги Європейського Союзу. Тобто це не кошти з пенсійного фонду і не частина ваших щомісячних пенсій. Це окрема цільова допомога, яка не пов'язана з перерахунками чи підвищенням пенсій. Також частину виділених коштів планується направити на адресну допомогу для пенсіонерів, які проживають у прифронтових регіонах. Окремо варто застерегти пенсіонерів від мошенників. На жаль, завжди знаходяться ті, хто намагається нажитися на чужій довірі. Вже зафіксовано випадки, коли людям телефонували невідомі і представлялися працівниками банку чи пенсійного фонду, просили підтвердити дані, код з СМС або навіть номер картки. Запам'ятайте, ніхто не має права вимагати у вас такі дані по телефону. Усі виплати надходять автоматично, без дзвінків і без заповнення анкет. Якщо вам телефонують, просто кладіть слухавку або звертайтесь до офіційних органів. Реакція суспільства на цю програму надзвичайно позитивна. Люди діляться в соцмережах, як ці кошти допомогли купити медикаменти, оплатити комунальні послуги, зробити запаси на зиму або просто зробити невеликий подарунок собі чи онукам. Після місяців напруження, невизначеності та щоденного зростання цін ця виплата стала для багатьох несподіваним, але дуже доречним подарунком. І для деяких навіть шансом трохи зітхнути з полегшенням. Уряд вже натякнув, що можливе продовження подібної практики у 2025 році. Якщо макроекономічна ситуація дозволить, у бюджеті планується закладати окрему статтю на адресну допомогу пенсіонерам щоквартально. Також розглядається можливість впровадження цільових сертифікатів на ліки, оплату ЖКГ або продуктові набори. Але все буде залежати від успішності цієї першої хвилі виплат. Підсумовуючи, якщо ви пенсіонер в Україні, зараз саме час перевірити вашу банківську картку. Уважно стежте за повідомленнями від банку, не передавайте нікому свої особисті дані і при потребі звертайтеся до вашого управління пенсійного фонду або на гарячу лінію Мінсоцполітики. Також поділіться цією інформацією з вашими знайомими пенсіонерами. Не всі мають доступ до інтернету або новин, а ця допомога може стати критично важливою.
Ситуація в країні залишається непростою, але такі кроки показують, що держава все ж намагається підтримати тих, хто цього справді потребує. І кожна гривня, яка сьогодні потрапляє на пенсійну картку, це результат спільних зусиль, небайдужості суспільства та відповідальності уряду. Залишайтесь уважними, бережіть себе і своїх близьких, і стежте за нашими наступними випусками, щоб не пропустити нові виплати, надбавки чи пільги, які можуть стосуватися саме вас. Варто також зазначити, що ця одноразова допомога в 7500 грн стала не лише фінансовим рішенням, а й політичним сигналом. Влада прагне показати, що пенсіонери не залишені наодинці зі своїми проблемами. У багатьох регіонах вже почали надходити пропозиції від місцевих рад та громадських організацій щодо паралельної допомоги, зокрема продуктових наборів, безкоштовного транспорту для людей похилого віку, пільгових медичних консультацій. Тобто держава намагається діяти в комплексі, не обмежуючись лише грошовою виплатою. Крім того, ця виплата стимулює економічну активність на місцевому рівні. Коли люди похилого віку отримують кошти, вони вкладають їх у внутрішню економіку, купують продукти, ліки, оплачують комунальні послуги, звертаються до місцевих сервісів. Це означає, що кожна гривня, яка надходить пенсіонеру, фактично повертається у вигляді підтримки місцевого бізнесу, лікарень, аптек. І це не лише соціальна, а й економічна інвестиція. Є також інформація про можливе розширення програми. Якщо ця хвиля виплат покаже позитивний ефект і не викличе бюджетного дефіциту, уряд розгляне додаткову підтримку для окремих категорій – пенсіонерів віком від 80 років, осіб, що мають тяжкі хронічні захворювання, та самотніх людей. Для них сума виплат може бути вищою – до 10 тисяч гривень. Це питання наразі обговорюється в профільному комітеті Верховної Ради, і найближчими тижнями можуть бути ухвалені нові зміни. Також розглядається запровадження персоналізованих карток пенсіонера нового зразка, на які будуть надходити не лише пенсійні нарахування, а й усі разові допомоги, доплати, компенсації. Такий підхід дозволить уникати плутанини, контролювати історію виплат і зменшити кількість звернень до пенсійного фонду. У майбутньому ці картки можуть стати цифровим інструментом для оплати ліків зі знижками або для проходження медичних обстежень у комунальних закладах. І останнє, але не менш важливе, ця ініціатива є тестом довіри між владою та громадянами. Якщо уряд справді виконає обіцяне і всі, хто має право, отримають 7500 грн без затримок і бюрократії, це стане великим кроком до соціального перезавантаження. Українці давно чекали на знак, що держава здатна не лише вимагати, а й дбати. І якщо ці кроки стануть системними, ми зможемо говорити про реальну реформу.